Тридцяті роковини від дня смерті патріарха Йосифа Сліпого відзначили у його рідному селі Заздрість Теребовлянського району. Все розпочалось з архієрейської святої літургії, яку очолив архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Кир Василій Семенюк. На літургії молилися за мир в Україні, за усіх тих, хто загинув на Сході. Владика Василій Семенюк закликав усіх посилено молитися.
Хто може і бажано, як синод нас рішив вервицю. Хто не може, то моліться, що знаєте, моліться щиро, моліться коротко, але так щиро, щоб Господь Бог через заступництво Пресвятої Богородиці вислухав нас, щоб післав нам той мир і спокій.
Після літургії люди процесією вирушили до гробівця сліпих. Біля могили батьків патріарха Йосифа відправили панахиду. Далі, співаючи патріотичних пісень, пішли до садиби Йосифа Сліпого. Приїхали вшанувати пам'ять патріарха з Києва, Львова, Харкова, Кам'янець-Подільського, Одеси. Для кожного Йосиф Сліпий є прикладом до наслідування.
Мені дуже близько, ну, близьке його життя, бо я також ріс у цьому селі, також був таким хлопцем, який бігав по, по, по цій землі босими ногами і так далі. Прикро, що я не знав про нього в молоді роки, тому що коли я жив, ну, такий був час, що нам не дуже розповідали про Йосипа Сліпого. І дивно, що я тільки вже в дорослому віці взнав про цю постать, про цю особу і про те, що я є його земляк, а потім пізніше ще й взнав, що мій дідусь дружив з ним, вони були однолітки.
Приїхали в Заздрість із-за кордону, зокрема представники релігійного товариства українців-католиків «Свята Софія» із Сполучених Штатів Америки. Відбулася десята ювілейна піша проща до Зарваниці, яку назвали «Слідами патріарха Йосифа».
Це люди, які приїжджають з Києва під проводом священика з Аскольдової могили і пішки йдуть від Заздрости до Зарваниці, так як колись маленьким його мама патріарха несла на плечах, коли він був дуже хворий, і вона сама для себе постановила, що вона пішки дійде від Заздрости до Зарваниці і попросить про оздоровлення. Ну і ми знаємо, що е, справді це здійснилося, це прохання було виконане.
Як кільканадцять років тому Господь зцілив ще маленького і дуже хворого Йосифа Сліпого, так і тепер відбуваються чуда з тими людьми, які йдуть шляхами патріарха із Заздрості до Зарваниці, каже учасник прощі Богдан Тернопільський.
За цих десять років дуже багато зцілень відбулося, ну, у тих людей, які з нами ходять. Ця дорога має особливий дар От молоді люди, молоді подружжя, які не мають дітей, коли вони відбувають цю прощу, і в нас дуже багато є таких дітей, які за цих десять років народилися вже, можна сказати, після молитви на цій хресній дорозі.
Вже доброю традицією йти слідами патріарха Йосифа із Заздрості у Зарваницю стало для дівчаток з колегіуму інтернату «Знамення». Роблять це двічі – на початку і в кінці навчального року.
Йдучи, ми молилися за мир і волю в Україні, щоб Україна стала мирною, вільною. Молимось до патріарха Йосипа, щоб він також молився там на небі за, ну, за мир в Україні.
Помер Йосиф Сліпий сьомого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року.
Ти Бог справедливий, Бог віри й надії. Дай, Боже, моєму народові волю, дай силу святиням моїм у обнові, дай поміч нам, Боже, дай плід рікам крови. І голос урвався, опали повіки на благословенних, достойних очах. Останній ще віддих прощально ласкавий, і серце урвалось, помер патріарх.
І слухала, і бачила знать клерикальна на ньому живіші сліди катувань. І подив був, сльози, і в оплесках слава, доземні поклони без тіні вагань.
Озорені духом його непоборним, ми молимось з ним, патріархом своїм. О Боже, дай волю для рідного краю, скріпи нам помісну, нам, дітям Твоїм.
В архівах Ватикану збереглася унікальна фотографія, де папа Іван Павло Другий під час молитви над тілом патріарха цілує йому руку. Це був унікальний і, напевно, єдиний у історії такий випадок. Йосиф Сліпий залишив свій батьківський і пасторський заповіт, де серед іншого закликав не зневіритися.
Хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога. І основне заповітую вам, щоб ви любили один одного, любов'ю, над яку більшої немає, що й готова життя своє віддати за друзів своїх.
Це, що відбувається в Україні, ця війна, вже сьогодні про це говоримо, так, це не є просто, просто війна. Так? Це, це сьогодні є боротьба між добром і злом. Так? І тому, незважаючи на ті всі прикрі обставини, нам треба не зневіритися. Так? І великого бажати, як закликав патріарх Йосип Сліпий. Дивитися на його постать, на постать мучеників, які були. Він пройшов вісімнадцять років каторги з Сибіру, він повернувся, і я думаю, що найбільшою його мукою тоді було, коли він вже був на свободі, було те, що він не міг вернутися на рідну землю. Тому що, виїжджаючи, йому заборонили так появлятися в Україні.
Про презентацію книги «Шлях у безсмертя», про унікальні речі, на які можна подивитися в садибі патріарха Йосифа, дивіться в наступних випусках провінційних вістей.